Хай хто і що мені не каже, сьогодні в нас найперше зло, нема чого таїтись кража, такого ще у лісі не було. Раніш траплялось, крали у громади, тепер же і сусід сусіда краде, і хай би з голоду, а то наживи ради. Пора кінчати, годі допекло. Ведмідь не встиг своє договорити, як дехто вже й шуміть. Неправда, наклеп, перебільшує ведмідь, не можна всіх у ряд голити. А мишка стиха, красти треба вміть. А тхорик теж не треба гав ловити. Заждіть, заждіть. На пень забралася лисиця. Таке версти, скажу я, не годиться. Ну, може, хтось колись там щось і вкрав. Так то ж давно було й дрібниця, а не розважно кип'ятиться, та ще ганьбити ліс нема підстав. А ти, ведмедику, одразу бити в дзвони. Є сторожі, спасибі в нас, і є закони. Я всіх і не ганьблю, я ще ж не все сказав. Облиш, облиш, у нас нема часу такої пізньої пори вислухувати словесні викрутаси. Сказала й подалася до пори, що підвечерять ласо. Прибігла, рилась, порпалась в пилу, аж хтось її м'ясце на крадені запаси підчистив геть, як під мітлу. Щоб лиска з гори не вдалася часом в печаль зневіру на малу, я про запас припас морально вдалу. Ге! Де ж вона? Рятуйте, вкрали!